Добрий ранок, шановні слухачі! Раді вітати вас на нашому каналі компанії Еккаунт, де ми продовжуємо розглядати роботу в програмах БАС Бухгалтерія. Кожного року ми пропонуємо вашій увазі відео, що допомагають правильно вести облік, ефективно підготуватися до закриття періоду та сформувати регламентовану звітність. Цих відео дуже багато і не завжди виникає необхідність, і також є час їх всі передивлятися. Бо ви вже деякі знаєте моменти, як зробити ту чи іншу перевірку, ввести ту чи іншу інформацію. Тому сьогодні ми пропонуємо вам покроковий план проведення аналізу бази. Пункти плану будуть коротко перелічені, а в описанні під відео дам посилання на уроки, що розшифровують майже кожен пункт плану. Це буде своєрідний путівник, щоб процес підготовки звітності став простішим, а формування регламентованої звітності був точним та якісним. Якщо ви чогось не знайдете або виникнуть запитання, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Буду рада допомогти вам. Отож, розпочнемо. Звичайно, на початку аналізу бази нам необхідно зробити підготовку. Що це означає? Ми повинні переконатися, чи всі документи у нас проведені, чи всі акти звірки по взаєморозрахункам з контрагентами у нас підписані. Все це ми робимо підготовчий етап, ще починаючи в листопаді. Також проводимо інвентаризацію оборотних матеріальних активів та основних засобів. Але найкращий акт звірки – це банк, банківська виписка. Ми з допомогою банку можемо кожного дня звірятися. І це дуже багато помилок потім у нас не буде, тому що ми з вами звіримо банківську виписку, щоб були у нас залишки на початок дня, обороти і на кінець періоду залишки, щоб у нас відповідали банківській виписці. Тоді помилок буде, звичайно, менше і ведення обліку буде коректним. Після цих всіх підготовчих робіт, як ви це все зробили, нам необхідно зробити резервну копію. Пам'ятаєте, що резервна копія у нас знаходиться в адмініструванні.
Обслуговування, і тут є резервне копіювання та відновлення. І пункт створення резервної копії, ось, будь ласка, або також ще треба налаштувати резервне копіювання. Ось я створення резервної копії поставлю у вибране. Далі я розповім, чому. Я на етапі нашого відео буду постійно якісь ставити ці зірочки в якісь документи і потім покажу для чого. Також можна налаштувати, пам'ятаєте, саме розклад, коли ми робимо резервну копію при завершенні роботи. Про це теж є відео. Якщо там немає більш детально, то постараюсь його, звичайно, зробити. Далі, слідуючий етап – це аналізуємо наявність в базі непроведених документів. Обов'язково. Тому що ви знаєте, що перед кожною формуванням регламентованої звітності ми повинні зробити групове перепроведення. Але коли ми будемо з вами перепроводити документи, а в базі будуть документи, що не проведені, і, можливо, їх і не треба проводити, то вони автоматично проведуться. Тому обов'язково зайдіть в операції, журнал операцій і передивіться, чи всі у вас документи по даному періоду, чи скрізь є у вас галочки, що вони проведені. Якщо є ось такі позиції, то треба проаналізувати. Якщо їх не потрібно, то помітити на вилучення. І загалом, якщо, можливо, далі буде потрібно, то все-таки відмітити на вилучення, тоді ці документи не будуть перепроводитися. І у вас не виникне таких моментів, що те, що не потрібно, у вас проведеться груповим перепроведенням. Обов'язково це зробіть. Далі нам необхідно також визначитись, чи всі документи ми з вами отримали. І ось для цього у нас теж є відео, дам посилання. Ми зробили з вами додаткові відомості на документи. Ось, наприклад, реалізація товарів та послуг. Ви бачите, що ми додали додаткові відомості, спосіб доставки, також відправлено чи отримано і чи підписано чи ні. Отримано і підписано. Тобто документ вже готовий. От нас треба, щоб скрізь було так і скрізь був стан документів отриманий. Це теж своєрідний аналіз, і він допоможе вам зазвичай зробити коректний облік у програмі. Слідуючий пункт. Нам необхідно визначити, що є у нас відмічені на вилучення об'єкти, і краще їх вилучити. Чому? Тому що буває таке, що ми відмічаємо на вилучення, але в той же час використовуємо в обліку ці документи. І це теж буде некоректно. Тому для того, щоб вилучити, нам необхідно зайти з вами в операції Сервіс вилучення відмічених об'єктів. Операції, сервіс і вилучення відмічених об'єктів. І зробіть вибіркове вилучення, запустіть цю обробку і вилучіть все те, що можливо. Якщо на якісь об'єкти є посилання, то програма не дасть вам їх вилучити. Вам потрібно проаналізувати, чи необхідно вилучати цей об'єкт, чи потрібно його провести. Це теж дуже потім допоможе в коректності обліку. Далі обов'язково треба перевірити, чи є в вашій програмі дублювання. Можуть бути дублі по контрагентам довіднику, по номенклатурі. Для цього заходимо в адміністрування. Тут цієї обробки, бачите, немає, але ми можемо з вами зайти через навігацію, налаштування, налаштування навігації і тут знайти цю обробку, пошук та вилучення дублів. Ми її додаємо, ОК, і запускаємо. Тут я лише вам покажу, що можна вибрати певний довідник, наприклад, номенклатура, вибирати всі елементи і також що порівнювати. Я вибрала, що потрібно порівнювати найменування. Можливо, вам ще щось знадобиться, ви вже протестуєте, подивитесь і натискаєте ОК і знайти дублі. Цю обробку я теж вибране з вами поставлю. Ось тут поставимо зірочку. Далі побачите, для чого це. І ще є дуже цікава обробка перевірки правильності введення обліку. Це експрес-перевірка. Знаходиться ця обробка в розділі «Операції», «Бухгалтерський облік, експрес-перевірка». Тут ми також вибираємо. Краще цю експрес-перевірку все-таки я б рекомендувала робити помісячно, ну або за той період, який ви робите, будете готувати регламентовану звітність. Тут в налаштуваннях ви можете вибрати, що нам необхідно перевірити. Можливо, у вас каси немає, ви забираєте галочку, ще щось, і потім виконуєте перевірку. Коли ви виконаєте перевірку, то у вас буде визначено помилки. І ось виявлені помилки ви можете знайти, розкриваючи ось ці папки, дивитесь, на що вам програма вказала, аналізуєте все це і потім виправляєте при необхідності.
Ну і нарешті ми дійшли до основного звіту. Це бухгалтерський звіт оборотно-сальдова відомість. Адже з допомогою цієї оборотно-сальдової відомості ми бачимо стан всього обліку у програмі. І перед формуванням балансу ми дивимося, чи всі потрібні рахунки закриті, чи немає у нас якихось невірних залишків. Знаходиться оборотно-сальдова відомість у розділі «Звіти», оборотно-сальдова відомість. Формуємо цю оборотно-сальдову відомість за рік, наприклад, і дивимося на такі позиції. Основне, щоб не було ось такого, бачите, є залишок на нульовому рахунку по кредиту. Тобто обов'язково повинен бути ще оборот за дебетом, адже нульовий рахунок ми з вами використовуємо тоді, коли вносимо залишки на початок ведення обліку. І він як транзитний, тобто використовується так, як у нас проводка двостороння, дебет і кредит, і використовується або по дебету, або по кредиту нульовий рахунок, в залежності від того, чи залишки по активу, чи залишки по пасиву ми з вами вносимо. Також нам необхідно подивитися на рахунки запасів, щоб у нас не було від'ємних значень. Це можливо тоді, коли ви в налаштуваннях, наприклад, зробите, що можна списувати запаси без наявності залишків. Це теж на початку введення залишків, пам'ятаєте, ми ставимо цю галочку, якщо ми не встигаємо, але потім все це необхідно виправити. Отож, бо перед, наприклад, уже далі, перед аналізом, нам необхідно цю галочку в налаштуваннях зняти. Також обов'язково перевіряємо інші рахунки обліку. Для цього необхідно сформувати оборотно-сальдові саме конкретно по рахунках. Наприклад, у нас є 201 рахунок, ми просто стаємо на позицію, що відповідає цьому рахунку, так, і формуємо його, натискаючи два рази на обороти, і вибираємо, що нам необхідно – оборотно-сальдова по 201 рахунку. Тут необхідно в налаштуваннях вибрати всі, які є можливі у нас позиції в групуванні, щоб аналіз був детальний по субрахункам, і тоді знову сформувати. Тобто в даному випадку у нас може бути списання по партіям, і залишок просто по номенклатурі буде нормально, а саме по партіях може бути червоні залишки або червоні суми. Також обов'язково, так як це у нас матеріальний рахуночок, то показники ми ще вибираємо і кількість обов'язково, тому що в кількості, я вас запевняю, теж можуть бути від'ємні позиції.
Більш детально про це теж в окремих відео побачимо, чи вони у нас є, якщо ні, то потім при необхідності ми з вами ще розберемося. Для проведення аналізу по рахункам взаєморозрахунків нам теж необхідно зробити оборотно-сальдову відомість, але пам'ятайте, що у нас є відео на каналі про звіт аналіз субконто. Тому саме по взаєморозрахункам краще всього робити аналіз з допомогою аналізу субконто з деталізацією і з розгорнутими позиціями, тому що у нас може бути залишок нормальний, так, в згорнутому вигляді, а якщо ми розгорнемо, то може бути залишок як по дебету, так і по кредиту. І пам'ятаєте, що з допомогою аналізу субконто ми також визначаємо помилки, якщо вони є по обліку ПДВ. Теж на відео буде посилання. Після такого детального аналізу ми з вами повинні зробити групове перепроведення документів. А саме це допоможе нам відновити хронологічну послідовність проведення документів. Знаходиться ця обробка в розділі «Операції», «Сервіс», «Групове перепроведення документів». Нам необхідно перепровести документи за, наприклад, 2024 рік. Можете робити помісячне перепроведення, щоб, наприклад, було швидше все це зроблено і ви могли оперативніше відредагувати ті помилки, які знайдете. Після групового перепроведення нам необхідно ввести ручні операції по нарахуванню податків та зборів, по яким немає типових документів. Знаходяться наші ручні операції в розділі «Операції», «Бухгалтерський облік», «Операції, введені вручну». І тут ми вводимо наші різні податки, які ми маємо оплатити, нарахувати їх. Так, і далі вже можна переходити до закриття місяця. Заходимо в операції, закриття місяця, і тут ви бачите, є дуже багато проведених операцій. Давайте зайдемо просто в одну з них і подивимося. Тут є перелік операцій, про закриття місяця теж окреме відео, щоб ви знали, як що робити. І по кожному з розділів ми також розглядаємо окремо. Ось, наприклад, нещодавно ми дивилися списання витрат майбутніх періодів. І ви бачите, що тут я визначилася лише з однією операцією, для того, щоб вам наглядніше показати у відео. Але якщо ви хочете проводити операції окремо, загалом більшість користувачів роблять нарахування амортизації окремо, а всі інші операції потім другим документом закриття місяця.
Але обов'язково послідовність, яка вказана в закритті місяця, ви повинні дотримуватися. Тому що ви, наприклад, не можете, не нарахувавши амортизацію, зробити коригування фактичної вартості, коригування собівартості продукції, тому що там будуть витрати. І, звичайно, нам спочатку їх потрібно нарахувати. Після проведення закриття місяця дуже доречно зайти і подивитися через операції в закриття періоду довідки розрахунків. Тут є цілий перелік. Якщо є виробництво, ви повинні подивитися калькуляцію собівартості або собівартість випущеної продукції. Наприклад, якщо є валютні у вас кошти, то переоцінку валютних коштів перевірити. Теж, можливо, знайдете якісь помилки і зможете їх оперативно виправити. І ось списання витрат майбутніх періодів, наприклад, за грудень ми можемо сформувати, у нас теж є. Подивимося, чи все у нас списано, подивимося, наприклад, на витрати майбутніх періодів по оборотно-сальдовій по 39 можна, а тут уже більш детальніше можна роздивитися і проаналізувати. І вже після цього всього ми можемо переходити до визначення фінансових результатів. Операції закриття періоду, визначення фінансових результатів. Цей документ у нас робить проведення автоматично. Робимо ми його, наприклад, на відміну від закриття місяця, який ми робимо помісячно, тому що він закриває лише за місяць, так, за період. А визначення фінансових результатів ми можемо робити або поквартально, або навіть один раз на рік, якщо нам необхідно зробити регламентовану звітність, наприклад, лише річну. Він за весь період все коректно закриває цей документ. Тут ми спочатку списуємо доходи на рахунок 79, так, облік доходів, і потім вже розраховуємо прибуток чи збиток. Можемо одразу поставити дві галочки, а можемо по черзі і зробити два документи. Лише запам'ятайте, що як закриття місяця, так і визначення документу, визначення фінансових результатів повинно обов'язково бути певний час проведення. Наприклад, для закриття місяця це має бути 23, 59, 58, а вже для визначення фінансових результатів 23, 59, 59, щоб документи в журналі операцій ці були останніми, тобто в кожному звітному періоді, тому що якщо ми після них ще проведемо якісь документи, будуть по часові пізніше, то тоді вони не ввійдуть в наше закриття і не зроблять потрібних проводок.
Після цього ми знову ж таки формуємо оборотно-сальдову відомість, визначаємося, перепроводимо документи і робимо архівну копію. Так, ще я вам не показала, що журнал операцій ми ж передивляємося на кінець року, обов'язково дивимося, щоб наші закриття місяця в журналі операцій були останніми. Ну, тут необхідно встановити нам період. Пам'ятаєте, ще встановлюємо період, наприклад, рік 2024, і необхідно, щоб на кінець року у нас були останніми документи закриття місяця або, ось бачите, отут введений у нас ще розрахунок за податком на прибуток, ну це вже пізніше, ми з вами розглядаємо зараз аналіз, тобто в нас не обов'язково необхідно, щоб після розрахунку податку на прибуток був документ визначення фінансових результатів, і тоді все буде коректно. Тепер ми можемо перейти вже до формування регламентованої звітності, але це тема іншого відео. Але перед цим обов'язково робимо резервну копію, знову ж таки, через обслуговування. Цю резервну копію я рекомендую зберігати не на вашому комп'ютері, а зберігати, наприклад, на флешці. І також рекомендую зробити загальну оборотну сальдову відомість для того, щоб ви бачили саме в комплекті з архівною копією, яка у вас там оборотна сальдова відомість, що саме ви там закрили і що у вас там є. Ось на цьому поки що все. Можливо, щось забулася, дуже старалася вам допомогти. І ось подивіться, для чого ми ставили зірочки. Ось я відкриваю вибране, і ви бачите, що тут у нас є перелік, можливо, не всього, можете зупинити, і ось у вас буде певний план, чим ви повинні користатися при аналізу бази перед поданням регламентованої звітності. Я чекаю ваших відгуків, чекаю ваших запитань. Не лінуйтесь, будь ласка, тому що це дає мені наснагу робити нові цікаві відео, щоб допомогти вам. І бажаю вам успіхів, бережіть себе, і нехай подача звітності в програмах БАС буде легкою і без зайвих турбот. До нових зустрічей в ефірі!